Ну, дуже приємно, що в такий час ми маємо умови займатися футболом, грати турніри. Дякуємо нашим оборонцям, нашим ЗСУ. Ну і відповідно дякуємо нашому президенту, організатору і нашому керівництву за те, що підготовили всі ті условия, які є для учбового тренувального процесу. Цей турнір ми розглядали як зібрати на нашому стадіоні, прекрасному, чудовому стадіоні команди, досить кваліфіковані команди гарного рівня, пограти, подивитися там інших гравців, дати награтися тим хлопцям, які ще там мало десь в чемпіонаті грали. Ну, у кожного були свої плани на цей турнір, і ми приїхали і пограли. Він досить напружений був, кожна гра тут була досить високого рівня. Я дякую командам, які приїхали і показали дійсно найкращу гру, яка в них є на сьогоднішній день.
Турнір, мабуть, найкращий в Києві, який проводився і в якому ми приймали участь. Дуже добра організація турніру, дуже добрі призи і сам настрій і жага до боротьби всіх хлопців. Дуже добре все. Дякую, спасибі за все.
Команда ДЮСШ-15 перемогла в цьому турнірі. Да, вони молодці, вони це заслуговують. Ну, ми зайняли друге місце. Ну, як то кажуть, я подякував хлопцям за самовіддачу, за організацію гри і за старання, за бажання дуже велике. Ну, я так рахую, що нам трошки не повезло, ну, але ж це футбол. Будемо сподіватися, що далі нам <laughs> повезе десь.
Рівної гри кожен тренер чуть-чуть незадоволений, а результатом задоволений. Можуть грати краще. Тільки перше місце і тільки вигравати.
Що майбутнє України футбольне є і буде.
Для отримання диплому. Друзі, третій. І це говорить про те, що джентльмени у футболі існують. Пан Олександр Пасека. Друзі, і кубок, звісно, кубок підіймаємо над головою. Один, два, три! Де оплески? Підтримуємо.